Проект «Креативна кухня» був організований за підтримки УВКБ ООН, співпраці з громадською організацією «Штаб громадянської оборони» у Кам'янці-Подільському. Це проект, який передбачає проведення кулінарних майстер-класів для дітей ВПО і дітей з місцевої громади. Ми дуже раді, що у нас є такі партнери, як організація «Штаб громадянської оборони», яка зробила можливим втілення цього проекту. У нас такі проекти відбуваються не дуже часто, але дуже важливо, щоб це була підтримка надійних партнерів. Зараз в креативній кухні проходить вже 10-й майстер-клас, і ми сподіваємося, що протягом наступних місяців і навіть років там буде вирувати життя. Дякую.